І на орбіту. Земля наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт. Ми здійснимо подорож навколо сонця. Вона триватиме рік. Невдовзі після відкриття Нептуна вчені помітили, що він теж рухається з певними відхиленнями. Зразу ж астрономи взялися за пошуки загадкової планети, яка могла викликати їх. Та цього разу нову планету відкрили не за допомогою обчислень, а порівнюючи тисячі фотографій, зроблених протягом кількох днів. На них було видно, що серед нерухомих зірок рухається якесь небесне тіло. Сумніву не було планета. Плутон найвіддаленіша планета сонячної системи. дев'яносто 1997 року сталося незвичне зібрання планет. Дивлячись на місяць, можна було кожного наступного вечора помітити поряд ним нову планету. Спочатку місяць наблизився до Венери, потім пройшов перед Марсом, згодом перед Плутоном, найвіддаленішою планетою сонячної системи, найексцентричнішою, найменшою, меншою від нашого місяця. Побачити Плутон можна тільки в дуже потужний телескоп? У Плутона є супутник Шарон, лише вдвічі менший від Плутона, тому їх і називають подвійною планетою. Часто виникає питання, чи варто вважати Плутон планетою? Може, це колишній супутник Нептуна, який вирвався з-під його впливу і почав рухатися по своїй власній орбіті навколо Сонця? Супутник, що став планетою? А може, Плутон був колись астероїдом? Може, тоді, коли гігантські планети притягували до себе астероїди і таким чином збільшували за їхній рахунок власну масу, Плутон був відкинутий на зовнішнє кільце планет, чим і можна пояснити його безладну орбіту. Плутон дуже відрізняється від інших планет. Місяць завжди з'являється над іншими планетами, а щодо Плутона, то він проходить під ним, тому що його орбіта дуже нахилена. І тому, що вона така ексцентрична, що перетинає орбіту його сусіди Нептуна. Ось і зараз Плутон, маленька планета, праворуч рухається всередині орбіти Нептуна, голубої планети вгорі, ліворуч? Отже, зараз найвіддаленішою від сонця планетою є Нептун, а не Плутон. Починаючи з 2000 року, Плутон черговий раз перетинає орбіту Нептуна, і звичайний стан речей буде поновлено лише протягом двох наступних століть. Чи можуть Плутон і Нептун зіткнутися? Нептун велика планета, чотири рази більша за Землю, але Плутон вижив, тому що його рух так узгоджений з рухом Нептуна, що це дозволяє їм триматися на певній відстані один від одного. Кожні 500 років Нептун обганяє Плутон, але той знаходиться тоді далеко від планети Гіганта. доля небесних тіл тісно пов'язана з хисткою рівновагою небесної механіки. Ніхто не знає. Чи не вийде колись маленька, ексцентрична планета Плутон на якусь нову, неймовірну орбіту? Плутон з його нахиленою орбітою поки що найвіддаленіша планета. Чи довго він залишатиметься нею? Багато астрономів наполегливо намагаються обчислити траєкторію 10-ї планети легендарної планети Ікс. До наступної зустрічі щасливої подорожі Всі на орбіту.